Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий, і у нього є безліч, безліч благословінь, безліч благословінь. І це класна думка, тому що якщо Бог тебе благословив вчора, Він має безліч благословінь і на сьогодні. А якщо Він благословив тебе зранку, Він хоче тебе благословляти і ввечері, у нього безліч благословінь. Амінь. Хочу сьогодні один текст підняти. Написано: «І пішовши звідти, Ісус прийшов до країни юдейської», це Марка, 10 розділ. 10 розділ, Марка, перший вірш. Ісус прийшов до країни юдейської та землі по той бік Йордану, і знову натовп зібрався навколо нього. Навколо Христа, навколо церкви завжди будуть збиратися люди. І це ми повинні з вами розуміти. І коли зібрався натовп, він навчав людей за звичаєм своїм. Дивіться, звичай навчати, виховувати, передавати істину, впливати на мислення, на серце людини, на світогляд людини. Ісус навчає людей. Чому? Тому що Він знає, що коли Він дасть їм вудку, коли Він дасть їм віру, відкриття, слово, вони зможуть рухатись далі з вірою і будуть бачити забезпечення, процвітання, успіх в своєму житті, будуть бачити безліч благословень в своєму житті. Ісус навчає, тому що Він не тільки Спаситель, Він вчитель. Він навчає учнів. Ми бачимо, що апостол Павло, відкриваючи церкву, він робить біблійні школи. По 2, по 3 роки вони навчаються, навчаються, вони перебувають в Слові. Чому? Тому що, пізнаючи Слово, істину, вони стають вільними. Приходить успіх на кожну сферу їх життя, де вони впускають Христа, де вони впускають Боже Слово. Там приходить змінене все в їх житті. Зміни приходять, реформація, трансформація. Тому ми сьогодні повинні навчатися, і церква повинна навчати. Біблійні школи. Наприклад, апостол Павло говорить Тимофію: ти перебувай в вченні, ти досліджуй, ти читай, ти молись, ти сам проповідуй і постійно перебувай в слові, перебувай в слові, перебувай в слові, щоби слово впливало на твій характер, на мислення, на світогляд, на твою віру. Тому Він, Христос, наш Бог, дає нам приклад.
що ми не повинні просто збиратися, і навколо церкви будуть збиратися люди, або в церкву можуть збиратися люди. Христос, як учитель, Він хоче проявлятися в церкві, Він хоче навчати в церкві, Він хоче впливати в церкві, Він хоче давати відкриття, повчення, Він хоче давати сьогодні певну науку, яка вплине на кожну сферу людини, і чоловіка, і дівчини, і дружини, і дітей. Він хоче впливати. Амінь. Тому Христос і говорить, що коли ви підете на місію, будете проповідувати, робіть людей моїми учнями і послідовниками. Навчайте їх, навчайте, занурюйте, занурюйте, навчайте. Тому хай сьогодні церква, вона буде тим місцем, де учитель Христос навчає людей. Амінь.